MEDplus підбиває перші підсумки цього року. Топові спецтеми та вибухові поради про безпеку, стосунки і, авжеж, власне здоров'я. У січні перший канал доказової медицини зробив добірку найкорисніших порад від зірок, психологів, уролога та гінеколога. У MEDplus спецтема ми зібрали найцікавіші фрагменти наших інтерв'ю, невеликі відео з неосяжною корисною інформацією. Подивіться, не зволікайте. Не радимо відкладати і перегляд ексклюзивного циклу про чоловіче здоров'я «medplus доктор Криштопа». Лікар-уролог, онколог детально розповів про Віагру, реальна дія препарату, міфи та чутки. Усе це в січневому відео на medplus. А от у жіночих секретах про те, про що зазвичай жінки зволікають замовчувати, а саме про стосунки з недоступними чи одруженими чоловіками. Що робити, коли опинилася у цій пастці, та як із неї вибратись, розповідає психологиня, гештальт-терапевтка Анна Заклецька. Своїми порадами поділилася і лікарка-кардіолог. Усе про сердечні справи та ризики кардіологічних захворювань дивіться у «Мед плюс поради». А от про самодопомогу в надзвичайних умовах, якою повинна бути підготовка парамедиків та що потрібно класти в індивідуальну тактичну аптечку, Сергій Мамаєв дізнався в інтерв'ю з парамедиком. Крім того, наш ведучий встиг поспілкуватися із психологинею. Відверта розмова про стосунки, секс по дружбі та інші особливості у «Мед плюс психолог». Хочете більше знати про спілкування між чоловіком та жінкою? Не зволікайте з переглядом цього інтерв'ю. А от для тих, хто цікавиться лікуванням за кордоном, ми продовжуємо розповідати про особливості медичного страхування в різних країнах. Цього разу в «Мед плюс страхування» про гарячу фінську медицину та чого чекати українцям в тамтешніх лікарнях. Порадувала глядачів «Медплюс» у січні і наша Аріна. Чергова добірка цікавих тестів з перевіркою знань про медицину та власне тіло. Відповідай на питання, перевіряй свою ерудицію та дізнавайся нові факти з медицини разом із «Мед плюс тест». Таким був перший місяць 2023 року на першому каналі доказової медицини. Залишайтесь з «Медплюс». Попереду рік нових проєктів, інноваційних прем'єр, міцного здоров'я і перемог. Детальніше про нові відео каналу «Медплюс» дивіться в наших соціальних мережах. Підписуйтесь, аби не пропускати корисні відео першого в країні каналу доказової медицини «Медплюс».